Так, ну що, вже доброго вечора. Утром тільки тут показував вам лопату, да? Розігрували сьогодні, почали, стартанули маленьку лопатку. Ви бачили цей газон. Ось ви бачите всі прелісті газона тепер. Бачите, як він виглядає? Заморився носить курям я. Да. Короче, а зараз показую, ось посилка приїхала. Зараз подивимося, що за посилка. Таке швидко хочу зняти, щоб було вам зрозуміло. Та і я заодно узнаю, що це таке. Посилка з Сумів. Короче, су, Суми прислали посилку на мені. Зараз ми швидко вскриємо і подивимося. Показувати вам не буду, от кого що. Значить, що ми тут маємо в цій посилці. Должно бути адаптер вернуться. Так, адаптер вернувся. Навірно, да. Тільки тут щось сіло. Так, адаптер. Де ж мій адаптер? Ого, нормально так. З адаптером. Так, ось у адаптер мій. І до адаптера приложили. Зараз покажу, що тут приїхало зразу. Це мені назад вернули адаптер, який я відправляв. Цей адаптер вже побував. Я не знаю, він вже пів України проїхав. Зараз покажу, про що ця річ іде. Ось оцей адаптер у торбочці. Зараз. О. Так. Ось адаптер, який вставляється у сплінкер і просверлюється, і воно і сверло з ним. Вставляється в сплінкер і сверлиться отвір на один і п'ять. Ну, це якщо там у вас отвір один і один, чи один, чи нуль вісім, да. Ну, от, щоб один, щоб один і п'ять зробити, значить, треба все поставити оцей адаптер і просверлити. Так, ну що, ну, зробимо тепер дегустацію. Я прислав це якраз оце все діло виновник оцього всього мого садка. Предводитель, так сказати. Бо від Валентина Ярового, да, почалося Ох ти, йо-моє. Ох, йо-моє, оце, <laughs> оце смакота. Запах такий. Зараз попробую, скуштую. Да. Валентин, фабрики просто вони віддихають. Хм. Дуже-дуже нервно курять в сторонки. Неймовірний смак. Дякую. Я не договорив вам. Це виновник Валентин Яровий, який прислав мені, що почався мій садок. Я колись казав, ну, зараз повторю. Значить, оці персики, оце почалося з подачі е, Валентина Ярового. Прислали, прислав він мені фотографію, де два персика вище літрової банки. Коротше, персик на персику стоїть і літрова банка рядом. І оце почалась моя болячка. У мене нічого подібного тут не було, не оцих дерев. Я просто коли побачив оце два персика вище літрової банки, ну я і потім він ще зважував там на вісах. І в мене почалась оця болезнь персиковода. Персики, нектарини, і оце я за двадцять четвертий рік, от я п'ятдесят два дерева насадив, короче, <laughs> за один рік. І став ще не тільки виноградарем, а ще і персиководом. Так що якось так. Валентин, дуже дякую. Ковбаса неймовірна, чесно. Я давно такої смакоти не пробував. Чесно. Щиро дякую. Воно, звісно, ну я так поняв, що це ти, ну, реабілітувався, типа, да, загнав мене, ну, щоб я не захляв тут, в цьому садку своєму з п'ятдесят, <laughs> з п'ятдесятьма двома деревами. <laughs> Коротше, на цій позитивній ноті буде все. Не забуваємо за розіграш. Я вам за сьогодні ще два, два дуже цікавих відео зробив, дуже корисних і цікавих. Не забувайте, не, не пропускайте, буде завтра, побачите. От не буду казати, от дивіться, от <laughs> завтра буде дуже цікаве відео. Іменно по виноградній темі, іменно з розбором виноградних сортів, де, як, що, скільки заложують. Ну, коротше, доживете до завтра, подивитеся. О. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До завтра. Усім миру і добра.